Україна домовилась з Москвою про виведення військової техніки з Криму. Про це новопризначений міністр оборони розповів заступнику командира батальйону керченських морпіхів Олексію Нікіфорову. Майору, який минулого тижня вступив у суперечку з тодішнім міністром Тенюхом, сьогодні зателефонував його наступник Михайло Коваль.
Территории парка боевых машин воинской части А-0669.
Подякував Нікіфорову за мужність та розпорядився пакувати валізи і готуватися до виїзду на материк у найближчий час.
Алло. Деньги, то есть как бы нам, то есть на карточку мы покупаем.
Командир цього батальйону та 250 його підлеглих здалися Росії тиждень тому. Досі вірними Україні залишилося заступник командира Нікіфоров і ще 58 морпіхів. Міністр заявив, всі вони служитимуть в Одесі в одній бригаді з феодосійськими піхотинцями.
Мужики, тримайтесь, ми всі з вами і ми гідно вас оцінимо. Ви повинні останню крапку поставити. Ми повинні чітко вийти спокійно з тимчасово окупованого Криму. А ви, як морські піхотинці, туди першими повернетесь. Зрозуміло, да?
Зрозуміло.
Разом зі мною, мужики.
Тому ми чекаємо, коли будуть остаточні домовленості і будемо виходити зі своєю технікою. Я правильно зрозумів?
Однозначно, но ми вас будемо витаскувати. Групи будуть прибувати, в тому числі і не з вашої частини. Ми зберемо механіків, водіїв, таких підготовлених нормальних прапорщиків, офіцерів, які допуски будуть мати. Ми все підготуємо, технічний стан і виведемо нормально всю техніку.